Привіт, друзі! Вирішив зняти відео, показати свій новий виріб. Це ось такі кубла в курник. Вирішив замінити курей. Старих немає вже, а нових я придбав Ломан Браун. І вони вже через місяць-півтора повинні занестись. Ну, тому я вирішив обновити і кубла. Старі були вже трухляві і не такі, як я собі запланував. А коли починав робити кубла, то подумав, а чоб не зробити так, щоб яйце скочувалось і щоб не доставати, і щоб на випадок, коли курки, а таке буває досить часто, починають розкльовувати яйця, то щоб яйце зразу скочувалось і потім його зручно було забирати. Ну, придумав, так і зробив. Робив, зразу вам скажу, із того, що було під рукою. Це ось можете побачити, це вагонка пластикова. У мене залишки були, задня стінка там була, там у мене відходи від виробництва деревини. Справа в тому, що недавно привіз на, на, на дрова обзели, а там в обзелах були дощечки різні, то вони якраз мені пригодилися. Ось такі дощечки товщиною один сантиметр, десь близько, теж пригодились. Задню стінку теж такими схожими дощечками забив. Нарізав реєчок, з реєчок зробив каркас. Довжина оцього метр тридцять, трошки менше, ніж метр тридцять. І ось такий виріб. Це фанера в мене була з якоїсь упаковки, бачите, різної товщини, але ролі не грає. Курам без різниці. Так, якщо кому цікаво по розмірам, зразу скажу, дивіться. Вікно, оцей пройом круглий сідала, ну не сідала, а кубла двадцять два сантиметри. Глибина кубла сорок сантиметрів, висота теж сорок, а ширина, ну, у мене вийшло тут тісновато, у мене то по тридцять я зробив кубла. Тут всередині тридцять. Можете повірити на слово. Так. І що, зверху зробив сітку. Сітку взяв звичайну для будівництва. Я не знаю, це сітка для армування вона називається. Отак зігнув. Сітка для того, щоб курки отам не ходили і не гадили. Я ж розумію, що як тільки буде площадка така, то кури там почнуть ходити і потім кожен раз треба буде прибирати звідти. Ну, Повітря проходить вільно. Отут ще, може, виріжу віконечко, закрию оргсклом. Може, там щось десь треба буде положити. Лампочку теж туди переніс. Раніше вона була тут, головою цепляв, а тепер я туди переніс, вона там і від курей захищена. Іноді буває, коли кури тут взимку, то е, волосінь, коли роз, розжарена, то її стру, струшують лампочку і вона перегорає. Часто лампочки приходилось міняти. Так, що іще? Значить, кріпиться, стоїть на шести ніжках. Ніжки були з самого початку однакової довжини, але потім при установці я помітив, що підлога ж тут не рівна. Ну, коли виставляв по рівню, то вирішив просто подокручувати отакі ніжки. Можна було знизу попідкладати, але потім, коли прибирати, воно заважало. А так, одна ніжка, навколо ніжки можна обмести, обгребти, і вона не заважає. Виставив по рівню. Так, і тепер що знаходиться в кублах? Я вам, а, ще я вам покажу, поки не забув. Оце це стрічка така м'яка, ну, еластична. Це, я не знаю звідки, ну, якась така, схожа на лінолеум, тільки тоненьке. Десь, десь хтось мені приніс такої стрічки, то я цією стрічкою закрив отут завіси. Отут завіси, чотири штуки тут завіси, як, якраз напроти отворів в кубла. Справа в тому, що подивився відеоролики, і всі кажуть, що отут збирається сміття, і коли, а тут щілина, і коли отак кришку ми подимаємо, то це все сміття попадає туди. Плюс, ще я розумію, що кури ж вони будуть гадити кругом, то і для на петлі, на завіси, на ці може щось попадати, і цю щілину, то коли оця щілина буде і, і завіси будуть закриті, то я думаю, це на краще. Знизу теж аналогічно. Верхня частина десять сантиметрів виходить оця, зараз я покажу, десять сантиметрів. Рулетку зараз розмотаю одною рукою. Так, верхня частина, оця кришка десять, десять. Нижня шістнадцять сантиметрів виступає. Верхня і нижня відкриваються однаково. Ось так. Ось так. Кут нахилу оцього лотка чотири сантиметри.
Може буде мало, ну я так пробував яйце кидати, то воно скочується. Ну, ще я не опробував, занесуться кури, тоді я буду бачити, наскільки це все варте було виготовлення. Якщо раптом щось не піде, то можна просто сюди солому наложити і все залишити. Чи солому, чи сіна наложити і все залишити. Просто яйце тоді треба буде забирати отам. Так, тепер по, от тут знаходяться чотири в верхній частині чотири лотка і в нижній чотири, вісім лотків. Лотки вільно витягуються. Там вони фіксуються, там в мене є така приспособа. Ось такими. Такі мене я знайшов шпильки з різьбою, але їх там отвір у лотку просверлив. І там в мене пластинка така. І через ту пластинку я, щоб самі лотки не витягувались. Ну, мало, мало буває всяке, куриця там десь може пострибає, воно висвинеться. Так, тут приклеїв ось такий поролон, щоб яйце коли скочується, щоб не билося об оцей буртик. А тут положив звичайний картон. Ну, можна положити лінолеум, ну поки що я не знайшов нічого такого підходящого, а тільки зробив, вирішив зняти відео зразу, поки воно все чисте і гарненьке. То я звичайний картон. Ну, в картоні плюс то, що його не треба мити. Його просто витягнув, якщо там куриця зробила негарну справу, то просто витягнув цей картон і положив новий. Я картон викинув і мить не треба. Ну, якщо буде лінолеум, то і лінолеум треба буде вимивати. Ну, а лоток так витягнув, якщо там сміття якесь витрусив і назад став. Не треба. Да, мороки трошки було, тому що вісім лотків зробити, але тепер не треба це все разом винімати. По одному, коли в одному сміття, коли в другому сміття, чи яйце там розбилося, чи ще щось таке. До речі, я пробував яйце кидати з висоти десяти сантиметрів. Ну, так як курка несеться, вона ж при, при, подимається, яке яйце падає. То воно в картон не розбилось, скотилось, начебто все нормально. То я сподіваюся, що все буде працювати добре. Так, ну наче все розказав. Якщо у вас будуть запитання, то напишіть в коментарях. Як що робить, ну тож, теж я вам скажу. Ну тут нічого такого незвичайного нема. Головне зробити каркас із рейки. А потім ці, ці всі боковушки, все можна закрити і все буде нормально. Ну, хто більш-менш е, вміє користуватися пилкою, лобзиком і там іншими інструментами, то ну, не важко це все зробити і досить таки просто. Головне матеріали. Матеріали, ну, я Що знайшов, те й зробив. Це мебель, передня панель, задня стінка із якогось шкафа була, навіть бачите, ось коротковато, але пішла. Потім на дрова привіз обзели, з обзелов там рейка. Рейка була, я не пам'ятаю, я вже казав, мабуть, то я з рейки то й нарізав рейку на основу. Ну і так із отого всього непотребу, що на дрова попиляв вище, і вийшов ось такий, я вважаю, досить таки непоганий виріб. Але буду бачити, як воно буде функціонувати. Сподіваюсь, мої очікування виправдаються. Ось такий виріб, ось таке, сподіваюсь, невеличке відео. Не втомив я вам вас переглядом. Дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте вподобайки. На все добре, друзі.